Привіт! Шо по кухні повертається? І тепер у нас буде нова рубрика «На вогні». Тут будуть страви зібрані, які готуються тільки на вогні. Мангал, коптільня, будь-яке, але на вогні. Тож, приєднуйся до нас, а сьогодні ми приготуємо божественні кебабчики. Такий просто люля-кебаб залітає на відмінно. Всього чотири інгредієнти, а смак на десяточку.
Щоб замішати ідеальний кебаб, візьміть чеснок, цибулю, прянощі, прянощі описані в коментарях, та свиний фарш. Наріжте цибулю. Ви можете її нарізати на кубики, перебити в блендері, але я зроблю це все в такій штучці. Дуже зручно і просто. Взяли, закрутили. І нам потрібно труху. Просто максимально сильно її можна натерти на терці, але от так само просто. Якщо це ще на вулиці, то ідеальний варіант. Додали чесник і ще пару хвилин. У мене це зайняло десь три хвилинки. Додаємо до фарша і додаємо наші прянощі. Прянощі описані в описі. Замішуємо. Добре перемішайте і посоліть. І далі потрібно добряче вибити фарш. Це важливо.
Щоб фарш добре тримався на шампурі, його потрібно добряче вимішати і вибити. Ось так берете і вибиваєте. Вже приправлений все. І тоді він буде триматися однорідності і не буде спадати вам з шампура. Це є важливий момент, тож враховуйте. Краще потратити на це дві-три хвилини, чим все м'ясо впаде вам в костер, в вогонь. Впаде в вогонь. І все згорить. А так буде дуже смачно. Тож відкладаємо його настоюватись хвилин п'ятнадцять-двадцять, а за той час приготуємо соус. Соус у нас буде максимально простий. Все, що нам знадобиться, це перці, помідори, зелена цибуля. Можна ще додати чилі, але в мене без чилі. Візьміть шампур і ось так просто все надіваємо на шампур. Такий у нас шампур. Можна зробити трішки надрізів на помідорі. Відправляємо на багаття обсмажити. Нам потрібно обпалити шкірку і все буде чітко.
Це займе буквально декілька хвилин. Ось дивіться, які вони красиві. І все це щищаємо.
Ми обпалили наші перці з помідорами, почистили це все і тепер це все крошимо в труху.
Нарізали, переклали це все в миску, нарубали туди зеленої цибульки, можна ще петрушки, але обійдемося. Можна чесник, варіюйте цей соус, як вам подобається. У мене це помідори, перці, зелена цибуля, олія та сіль. Все. Це моя ідеальна комбінація, тому рекомендую використовувати її перший раз. А далі експериментуйте за своїм смаком.
Це ідеально. Вони підкопчені, помідорки з перчиком. Це до кебаба залетить на всі сто. Візьміть жменю фарша. Добре ще вибийте.
Маленький лайфхак. Руки мають бути мокрі, тоді фарш не буде прилипати.
Так. І починаємо. Насадили. Відправляємо смажити.
Обсмажуються вони дуже швидко, хвилин десять і все готово, а можливо і менше. У мене це зайняло сім з половиною вісім хвилин. Підсмажте лаваш, дивіться, яка красота, сочно, капець. Це дуже смачно, цей рецепт простий та швидкий, нічого лишнього. І до пікнічка залітає супер. Шрірачу я додав, бо я люблю остре. І закручуємо. І насолоджуйтесь, підписка обов'язкова. Подивіться, яка красота. М-м-м. Смакота.
Це ідеальний варіант кебаба. Це просто смачно та швидко. Основний інгредієнт тут м'ясо, і воно ідеальне в нас вийшло. Тож, повторюю.